Сьогодні, двадцять шостого вересня, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України підписав указ номер чотириста одинадцять дріб дві тисячі шістнадцять про звільнення від запас військовослужбовців військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Цим указом будуть звільнені військовослужбовці по мобілізації, які були мобілізовані під час шостої черги часткової мобілізації. Це остання черга з числа мобілізованих дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років громадян. Звільненню в запас підлягають близько двадцяти тисяч військовослужбовців. Звільнення буде здійснено поступово з метою недопущення зниження боєготовності підрозділів, поступового вивільнення та здачі посад, бойової техніки та майна. Розпочнеться звільнення поточного місяця з набранням чинності зазначеного указу після його опублікування. Основна частка мобілізованих військовослужбовців буде звільнена протягом жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Звільнені в запас обов'язково будуть зараховані до оперативного військового резерву першої черги. Питання комплектування національних військових формувань особовим складом та проходження служби військовослужбовцями усіх категорій знаходиться на постійному контролі у вищого військово-політичного керівництва держави.